У Межигір'ї свято, в Межигір'ї люд. Тут ікра червона, а там шампанське льють. Кращого діждався хоч один із нас. В кльозеті гаранто диво унітаз. Скаже хтось, дурниця, унітаз херня, а він з першим тілом в контакті щодня. Сам на сам в контакті, сам на сам в тиші. Скільки випив, знає, і що мав в душі. Дами в діамантах, золото висить, шахтарі лиш можуть стільки заробити. Всюди ейфорія, всі прийшли в екстаз. Коли показали рудий унітаз, грає позолота. То є щастя мить, заради такого варто в світі жить. Строгий охоронець ближче не пустив. Чтоб не обосрали ценный ексклюзив. Після справ державних, після ситих страв, ліг гарант у ліжко і міцно заспав. І йому приснилась молодість буйна, навкруги колюча, висока стіна. Баланду на зоні знову роздавав, як парашу чистив він, коли шниряв. Раптом десь із неба взявся чоловік. Я твій ангел, Вітя, я з тобою навік. Доки на землі ти владу загрібав, Бог гріхи твої вже всі порахував. Та був милосердний, бо прорік пророк, або другий термін, або третій срок. Щоб таке наснилось, треба мати талант. На ноги зірвався вражений гарант, затрусились руки, лє холодний піт. А якщо насправді з неба це привіт? Всіх зібрав миттєво через телефон. Надо обезвредить. Это вещий сон. Там что, оборзели? Что ж то за намек? Как сказать посмели мне про третий срок? Мовчки всі стояли, хазяї страны, ті мільярдери підлі брехуни, тільки Межигір'ям шепіт понесло. Господа не купишь. Да, не повезло. Ренат начал первым. Что тут обсуждать? Выбор президента нельзя проиграть. Если проиграем, Витя, ты прости, у меня с страной разные пути. Оті кровосісі, Коля продолжал, роблять все, що можна, щоб ти проіграв. Професійний уряд не шкодує сил, роблять все, що можна, щоб ти победив.
Ты хоть понимаешь, что наговорил? Даже мови не вивчить не можешь, дебил. Ты премьер мозгами шевели чуток. Разница ж огромна. Термін или срок? Щоб вибір народу дав наш результат, треба посадити весь електорат. Правда, наші тюрми трохи замалі, та є стадіони в місті і селі. Якщо навколо паркани звести та колючим дротом щільно обнести, урни там поставить, бюлетні роздать, потім так, як треба нам порахувати. Молодец, Виталий! Что за голова? Наконец я слышу умные слова. Я, конечно, в теме, мне вопрос знаком. Я под это дело подключу альтком. Там крутые парни, если заплатить, что им стадионы в зоны превратить. Только вряд ли это объяснить смогу. Он Володя с Ганной, пусть метут пургу. Все, Борис, ты понял. Нельзя проиграть. А то с Украины надо когти рвать. Я ведь не Ахметов, я его лишь тень. Но бабла немного есть на черный день. Где-нибудь в Майами или в Катманду. С такими деньгами я не пропаду. Дай Андрею слово. Я не пустозвон. Пусть Володя в темпе напишет закон, однорукий клон маханет рукой, и гора надолго обретет покой. Главное сейчас это, а не пацаны, за язык которых повесить должны. Вадим с перепугу взял закон, принес, чтоб на Украине не было берез. Теперь о программе. Тут простой прием. Мы на помаранчевых всю вину сольем, руины сдолали, прірву перешли, пенсии подняли, евро провели. Та відкрились двері, як сонце за хмар, до зали дурдому входить санітар. Чути владний голос. Що тут за базар? Припиняй дебат. Главний наказав. Якби я не санітаром був, а головним, я б не все дивитись дозволяв дурним. Бо ті політшоу така каламуть, там навіть здоровий може шизануть. Всі в свою палату. Я в зміні тепер. Президент в дев'яту, а у п'яту прем'єр. Швидко все затихло, спить весь дурдом. Новий день настане, а з ним виборчком. Якщо у тій пісні хтось своїх уздрів і вже розпирає благородний гнів, імена вот знакомі, і район знаком, значить, ще не всіх дурнів забрали в дурдом.